Вони в Генічеську все ж таки, ну так ще, мені здається, діти росли все ж таки в свободі. Дитина могла на велосипеді їздити по місту, пересуватися, від школи додому їхати на велосипеді, до нас приїжджати на таксі. Батьки не боялися посадити дитину в таксі, і дитина сама їхала на англійську мову. Так, ми її там зустріли, там я могла мамі відписати, що вона доїхала. В Америці ніколи такого ну, якби не зробить. Тут взагалі я постійно вчу своїх дітей, скільки багато небезпеки, скільки всього страшного трапляється, може трапитися. Нікому не довіряй, ніде не ходи, ні з ким не розмовляй, тому що насправді тут злочин на злочині навіть, ну, може трапитися де завгодно. І жити в такій країні, де ти міг пішки піти до бабусі, зібратися зі своїми друзями, поїхати, піти на пляж, коли вже тобі там 8-9 років, ти вже вільна людина, ти можеш ходити в магазин за хлібом, ти можеш сам, ну, що завгодно робити. Такої свободи дуже мало де є в світі.